Слава Ісусу Христу! Дорогі телеглядачі! Одного разу Господь наш Ісус Христос зі своїми трьома учнями-апостолами сходив з гори Фавор, де показав їм свою божественну славу, преобразившись перед ними. Євангелист Матвій пише: Коли вони прийшли до народу, то підійшов до нього чоловік і, ставши перед ним на коліна, сказав: Господи, помилуй сина мого, бо він на новий місяць біснується і тяжко страждає, бо часто кидається в вогонь і часто в воду. Я приводив його до учеників твоїх, та вони не змогли зцілити його. Ісус же, відповідаючи, сказав: О роде невірний і розбещений, доки буду з вами, доки терпітиму вас. Приведіть його до мене сюди. І заборонив йому Ісус, і біс вийшов з нього, і отрок зцілився у ту ж мить. Після цього ученики на самоті запитали Ісуса, чому ми не змогли вигнати його? Спаситель відповів: через невір'я ваше. А потім додав: цей рід духів виганяється тільки молитвою і постом. Про піст поговоримо у сьогоднішній передачі. Адже саме цими днями Свята Православна Церква готує своїх вірних до початку Великого посту. Формально, піст по своїй суті – це стримання від певного виду їжі та напитків, від усяких світських розваг, музики, танців, а також від усяких злих думок, роздумів і усяких надлишкових задоволень. Значення посту полягає в тому, щоб упокорити тіло людське з його чуттєвими побажаннями і піднести дух людський. Коротко кажучи, через піст людина підкоряє своє тіло духові. Ще в раю, заповідаючи нашим прародичам Адамові і Єві не вкушати плодів від дерева пізнання добра і зла, Господь поклав початок посту. Через пророка і вождя Мойсея Господь повеліває ізраїльському народові приготувати себе до отримання сінайського законодавства через обряд очищення, покаяння та піст. Піст тримав пророк Ілля, який удостоївся бути вознесеним живим на небо на вогняній колісниці. А найголовніше, що сам Спаситель наш постив 40 днів та 40 ночей у пустелі і дав нам приклад, як ми повинні постити, вести боротьбу з лукавим і за допомогою посту перемагати в собі спокусу диявольську гріх. Одного разу приступили до Ісуса учні Івана Хрестителя та й кажуть: Чому постимо ми і фарисеї, а учні твої не постять? Ісус же промовив до них: Хіба можуть постити гості весільні, поки з ними ще є жених? Але прийдуть ті дні, коли заберуть жениха від них, тоді постити будуть вони. Ці дні настали одразу ж по Вознесінні Христовому. Саме з того часу Свята Церква, виконуючи слова Христові, закликає своїх дітей дотримуватися посту, як засобу необхідного для духовного зростання та укріплення доброчесності. Православна Церква, запроваджуючи для своїх віруючих Великий піст, мала намір з одного боку наслідувати приклад засновника і Спасителя, а з другого навчити своїх вірних побожно проводити час спомену страждань і хресної смерти Господа Ісуса Христа. Великий піст триває 40 днів, до якого приєднується Лазарова субота і Вербна неділя, а також Страсний тиждень. Піст цей називається великим не тільки з огляду на його тривалість, але й з огляду на його високе моральне значення. Люди завжди особливо шанували цей піст з давніх давен. Дотримання Великого посту було обов'язковим для всіх християн, що підтверджується 69-м апостольським правилом. Святий Єфрем Сірін каже про Великий піст. Це час найкращий для очищення душі, для покаяння, коли кожен може серцем відчути Божу ласку, коли приймаються всі наші молитви. Царство Боже близьке тепер до кожного, хто служить Богові в правді та в святості. Постові радуються святі пророки, апостоли і мученики, тому що всі вони з невтомною ревністю подвизалися у ньому. А старець Феодор навчає: піст – це найперше утримання від усього непотрібного, це помірність у всьому, крім необхідного, і приборкання тілесних пристрастей. За словами апостола, тілу в похоті не догоджайте. Правила церковні завжди забороняли споживати у час Великого посту м'ясо, молоко, яйця і рибу. Послаблення посту дозволяється лише старим людям, хворим, немічним, дітям, вагітним жінкам, людям, які виконують шкідливу роботу для свого здоров'я.
Слід зауважити, що їжа сама по собі нас не приближає і не віддаляє від Бога, як навчає нас апостол Павло. Піст полягає в добровільному обмеженні споживання їжі в ім'я і на славу Божу. Тому не можна сказати, що вегетаріанці, які не їдять м'ясо, постяться. Так само не можна сказати, що той, хто дотримується дієти, постить. В обох випадках немає вищої благородної цілі. Тому неправильно буде, якщо ми будемо використовувати піст як засіб для схуднення або покращення нашого здоров'я. Святі отці вчать, що піст благодатно впливає на нашу душу і тіло, упокоряючи їх перед своїм Творцем. Можливо, після цієї телепередачі Господь подасть нам добру думку і намір у цей час Великого посту послужити Богу подвигом Святого посту. Але з об'єктивних чи суб'єктивних причин більшість із нас, на жаль, не має досвіду у цьому великому ділі служіння Творцю. Для тих, хто робить перші кроки дотримування посту, очевидно, правильно буде обмежити себе бодай малому, наприклад, не споживати м'ясних продуктів. І так, набираючись духовного досвіду, з часом досягти виконання тих обмежень у їжі, про які вчать церковні правила і канони церкви. Обмежуючи себе в споживанні їжі, не слід нам зосереджувати свою увагу лише на їді. Адже біси, які взагалі нічого не їдять, але постійно шукають можливості противитись волі Бога Отця. Утримання необхідне у всіх відношеннях, у відношенні до черева, очей, слуху, до всякої похоті душевної та тілесної. Особливо необхідно стримувати наш язик від порожньої балаканини, осудження, блюзнірства, прокльонів, багатослів'я. Корисно буде всім нам під час Великого посту приділити особливу увагу справам милосердя, відвідання хворих чи престарілих, допомога дітям-сиротам, пожертвування на бідних і знедолених, пожертва на храм і таке подібне. Особливу увагу зосередити на молитві та читання церковної літератури. Радимо всім вам під час Великого посту у сімейному колі, по можливості, звичайно, зранку вичитувати з молитвенника ранні молитви, а вечором вечірні. Крім того, взяти собі за правило, наприклад, читання Святого Письма по одній главі в день. Завдання людини під час посту – напрацювати в собі стан покаяння і жалю за вчинені свої гріхи, налаштувати себе на лад смирення і духовної зосередженості. Досягнувши цього стану, віруюча людина приступає до святої сповіді, на якій визнає всі свої провини, приносячи вибачення Богу за скоєні свої гріхи.
Отримавши через священника прощення гріхів від самого Бога, християнин з'єднується з самим Богом у таїнстві причастя тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. Хочеться звернути вашу увагу ще на один факт. Якщо ми дійсно вирішили послужити Богу під час Великого посту, саме у цей час людина зустрінеться з активною протидією Злого Духа. Ні в яку іншу пору так сильно не спокушає диявол. Ніколи так сильно не тягне людину на гріх. Саме в піст так хочеться поласувати чимось смачним, гарно провести час із друзями. І бенкети найгучніші, і танці найвеселіші. І переважно саме тут людина духовно падає. Каже вона сама собі: я ще тільки цей раз поїм, потанцюю, повеселюся з усіма, а потім покаюся, відмолю, відпощу. Так людина поринає у вир гріха. Коли ми будемо спокушуватися цими думками, уявімо самі собі розіп'ятого Спасителя світу на хресті, який страждав заради нас і нашого спасіння, терплячи наруги і біль. Щира молитва і духовне споглядання розіп'ятого Спасителя укріпить і дасть нам силу протистояти спокусі. Як ми вже говорили, посту ми повинні дотримуватися не заради схуднення, не заради похвали іншими людьми, не заради показати наше благочестя, але щоби через піст утвердити в собі стан покаяння і приниження перед Богом. Господь навчає, щоб наш піст був таємним. А сам Бог, який бачить всі таємниці нашого серця, воздасть нам явно. Але не слід розуміти ці слова нашого Спасителя буквально, що нібито ніхто з людей не повинен знати, що ми постимо. В нашому житті буде багато буденних обставин, про яких доречно буде відкрито сказати, що ми постимося. Наприклад, коли нас будуть запрошувати на якийсь бенкет під час посту, або будуть пригощати різними скромними стравами. В таких ситуаціях треба вміло підібрати таке благе слово, щоб увічливо відмовитись від запропонованої нам гостини. Можливо, наша скромна відповідь, наповнена любов'ю до ближнього, зможе щось доброго додати нашим братам і сестрам. Безперечно, що не у всіх ситуаціях потрібно діяти одинаково, тому що кожна людина є неповторна і має свій характер. Відмовляючись від гостини, не всі люди зможуть нас зрозуміти, а навпаки будуть ображатися на нас за те, що ми нібито не поважаємо їх.
Коли ми будемо бачити, що ніяке слово наше не сприймається, то, очевидно, правильно буде, якщо ми дещо поступимося, але не заради порушення посту, а заради наших ближніх. Але в такому разі покласти собі на серці думку, щоб іншого дня на якийсь період часу посилити самим собі піст, як учать святі подвижники. Бажаю всім нам достойно провести час Великого посту з користю для себе і на славу Божу. На цьому наша телепередача закінчена. Залишайтеся з Богом до наступних телепередач. Слава Ісусу Христу!